Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами послухаємо українську народну казку, яка називається «Пан Коцький». Колись давно в одного чоловіка був кіт, та такий старий-престарий, що вже не міг мишей ловити. Ось чоловік і думає, віднесу його до лісу, хай там полює на мишей та птахів. Відніс чоловік кота до лісу. Зирк кіт направо, зирк наліво, а кругом ліс. Коли це бачить хатинка, підбігає кіт до хатинки, а там лисиця живе. Лисиця побачила кота та питає, а ти хто такий? А він каже, я з самого міста. Звати мене пан Коцький. Лисиця й каже, тож будемо жити разом. Я буду полювати, а ти будеш хазяювати та мені допомагати. Добре, каже кіт. Йде наступного разу лисиця по лісу, коли це назустріч вовк. Привіт, сестричко, куди це ти біжиш? Біжу полювати курку, бо живе у мене в хаті сам пан Коцький з міста. А якщо не принесеш йому смаколиків, то він тебе задере, вовче. Злякався вовк і каже, а що ж він полюбляє їсти? А лисиця й каже, курей, гусей полюбляє. Добре, каже вовк, завтра принесу. Наступного дня приносить вовк двоє гусей і двоє курей пану Коцькому. Як побачив вовк пана Коцького, кіт як занявчить, вовк з переляку кинув курей та гусей пану Коцькому і втік. Коли це біжить лисичка, полює по лісу. Назустріч їй великий ведмідь. Куди це ти, кумонько, зібралася? Та зібралася я, медведику, полювати дичину пану Коцькому. А хто такий пан Коцький? Живе разом зі мною пан Коцький. Якщо ти йому, медвідь, не принесеш меду діжку, то пан Коцький тебе роздере. Злякався ведмідь і каже, добре, завтра принесу. Наступного ранку приніс дві бочки меду ведмідь пану Коцькому. Побачив ведмідь кота, як дременув в ліс. Тож залишились вдвох лисиця та пан Коцький в своєму будиночку, а звірі їм приносили різні смаколики. За це лисиця була дуже вдячна пану Коцькому.
В цій казочці є різні мотиви. Тобто, що тут є? Тут є лисичка, правильно, яка була вдячна пану Коцькому, що він їй допомагав. Головні герої тут кіт, лисичка, головні герої тут ведмідь і вовк. Тобто, якби не допомога лисички, то кіт сам би не зміг прохарчуватись в лісі. Так само, якби не допомога котика, то лисичці було б скрутно. Тож казка повчальна, навчає нас дружити, один одному допомагати. Всім бажаю щастя! Ми з вами сьогодні читали українську народну казку «Пан Коцький».